Сьогодні у нас середа, двадцять нуль нуль, а значить, ми в прямому ефірі. Сьогодні ми далі продовжуємо нашу рубрику «Питання-відповіді». І з вами я, Наталія Сабліна. І сьогодні ми поговоримо про ті питання, які ви задаєте. А що ж таке сенси? Про що це? А що таке смисл життя? До речі, буквально декілька днів тому мені задали таке питання. І сьогодні на ці питання і більше, можливо, відповість наша гостя. Сьогодні ми знову запросили Антоніну Козак. Вона є логотерапевтом, вона є психологом, психотерапевтом. І саме з нею ми хочемо, щоб знаєте, в нашому тренінговому центрі стартував цей проект, тобто курс по логотерапії. Тому ми запросили сьогодні нашу колегу Антоніну Козак. Я бачу, що вона вже доєднується до нас. Я дуже рада вітати нашого колегу. І от саме важливо, тому що коли я і актуальна, так, коли я була в Сполучених Штатах Америки влітку, у нас проходило навчання. І найбільше акцент робили на потреби, на емоції, але акцент на сенс. Що ж таке сенс життя? І сьогодні, Антоніна, вітаю тебе. І ми з тобою продовжимо далі нашу тему. Антоніна Козак є логотерапевтом, є психологом, яка має величезну практику, практику в роботі з військовими, ветеранами. І вона працює не тільки з тими, які вже повернулися, а з тими, які лікуються в шпиталях. Тому, Антоніна, рада тебе вітати. І ми далі продовжимо з тобою тему говорити про сенси і що ж таке за наука логотерапія, чи, чи що це таке, чи це такий напрямок психотерапії. От і оці моменти мені б хотілося ще більше розкрити для наших глядачів сьогодні. От, тому я рада тебе вітати.
Це навзаєм. Доброго вечора, рада вітати вас. Радію, що є такий попит до цього напрямку, так, психологія, напрямку логотерапії. Скажу, що навіть у назві самого напрямку логотерапія уже закладено, про що буде там говоритись, так? Логос перекладається як сенс, ну а терапія – це так, лікування душі, це те, та частинка, яка є у багатьох напрямках психології. Дійсно, зараз зневіри дуже багато, дуже багато виснаження, а поруч з нею йде якась така зневіра в тому, чи правильно ми рухаємось, де брати сили для цього і який взагалі сенс у цих всіх стражданнях. Тому чим частіше задають ці запитання, тим актуальнішим стає логотерапія саме в Україні.
Дякую тобі. Дивись, знаєш, я зараз спостерігаю, я не знаю, як ти спостерігаєш, що от е, з кожним днем все більше і більше у людей виснаження, тому що в Україні війна. І скажу щиро, от буквально сьогодні і вчора спостерігаю за, типу, знаєш, за суспільством, і деякі дуже вірили, що от двадцять чотири години і закінчиться війна. От прийде Трамп, да, тобто через двадцять чотири години закінчиться війна. І вже навіть сьогодні такі відчаї у деяких мені вже там говорять, а як, а як далі? Ми ж так планували, ми думали, що Трамп прийде, зараз війна закінчиться. І от дійсно дуже важливо нам допомогти людям знайти сенси. І як психолог, от як поєднати психологу, який починає працювати, і логотерапію, чи можемо це поєднати? Декілька потім питань, я ще тобі задам ті, що нам написали. Угу.
Угу. Е, так, логотерапія, вона ж не тільки для психологів, а і для всіх тих професій, які працюють якраз в системі людина-людина. Е, тому там буде про що послухати і на цьому курсі, і взагалі е, скажу, що я теж спостерігаю такий спочатку, наче є якась надія, так, і в нас таких е, випадків, де ми вже шукали хоч якусь надію, було дуже багато за цих майже три роки. І е, так, інавгурація була одним із таких випадків. Е, просто вже настільки виснажена нервова система, вже настільки виснажені люди, всім хочеться вже шукати так, якесь магічне завершення, хоч якось нехай це відбудеться в один момент, бо вже не можуть просто витримувати. І ем, зараз на цьому дуже багато людей і заробляє, дуже багато такої недостовірної інформації. Але так як, я ж кажу, ми виснажені, ми шукаємо цю інформацію, нам хочеться так якось ем, знайти хоч якусь відповідь, коли це все закінчиться, бо вже сил далі немає. Тому просто пораджу, напевно, всім все-таки вмикати емоційний інтелект, вмикати так в собі оте відчуття, де все ж таки правда, де неправда, зважувати всі ці новини, бо вони також виснажують. Звичайно, виснажують, бо оця надія, яка не справджується, вона ще більше пригнічує людей.
Ну так, тому що Людина вірила в це, і тут ще більше десь зневіра. От, друзі, чи всім добре чути Антоніну, напишіть, поставте плюсик, бо деякі написали, що якісь є певні порушення з звуком. Нервова система треба зцілювати. Так, дивись, Антоніна, мене, знаєш, яке питання задали щодо нашого курсу, який стартує вже наступного тижня, двадцять, мені здається, двадцять дев'ятого, якщо я не помиляюсь, друзі. Так, двадцять дев'ятого стартує курс в середу. От, і тут питання щодо, скажіть, будь ласка, як, як от цей модуль наш, про що він буде, основні цінності логотерапії? Це там є, що це за категорії цінностей? Отут? Про що це?
Угу. Скажу, що в нас взагалі є курс, який був розроблений ученицею Франкла, і тільки він єдиний є повноцінним, правомірним у всьому світі, і всі логотерапевти саме по ньому навчаються. Той курс, який буде так трошки видозмінений, але якраз взятий з нього, який буде вестися саме у тренінговому центрі Наталії Сабліної, у ньому будуть такі пристосовані до оцих професій, які я говорила, так, людина-людина, знання, щоб ми трошки розібралися, що таке логотерапія, і найперше могли це приміряти на себе. Так, не одразу ж іти когось лікувати, треба трошки розібратися е, з собою десь. Тому є модуль, де ми будемо говорити про цінності, бо цінності – це одне із ключових понять, які вносив Франкл, це якраз про отой ноетичний вимір, так, духовний вимір людини. Тобто навіть є такий момент, що, про який говорив Франкл, що сенси, вони унікальні, вони можуть видозмінюватись, але цінності зазвичай вони є нашими, так, вони не змінюються, і це те, на чому ми тримаємося як особистість. Тому є, що ми притягуємося з якимись людьми, так, схожими цінностями. Ми навіть не завжди розуміємо, як так трапилось, не так. А є такий момент, що наче, ну, і працюємо разом, і все класно, і всі так якісь умови складаються, що ми мали би спілкуватися з цією людиною. Але якісь наші цінності не сходяться, не схожі. І тому ми будемо говорити про цінності. Я дуже люблю цей модуль, бо дуже часто, коли ем, щось не співпадає з нашими цінностями, ми можемо навіть ем, дійсно для нас це буде така екзистенційна криза, бо ми не, не розуміємо, так, який сенс того, що відбувається, чому мої цінності не збігаються, наприклад, з цінностями мого чоловіка, так? Або це якщо говорити сімейну систему, або як привити цінності своїм дітям, щоб так вони збігалися з нашими, вони були пристосованими до нашого суспільства, але щоб вони були унікальними, щоб вони відображали дійсно особистість нашої дитини. Тому я думаю, що саме цей модуль буде цікавим, бо саме в логотерапії відкривається оцей момент цінностей, і саме тільки в цьому напрямку ми так багато про це говоримо.
Дякую. Ти знаєш, у мене поки ти от говорила про цінності, і знову приходу до того, наприклад, для того, щоб колектив був більш ефективним, треба розуміти, які у, саме в колективі, в співробітників або в колег цінності. Тоді ми можемо далі рухатись. Наприклад, якщо в нас з тобою одна цінність – це щирість, відповідальність, людяність, да, тобто то ми можемо далі працювати, тому це дуже важливий момент. І плюс, ти знаєш, от я вважаю, що це дуже важлива тема і актуальна вже сьогодні, тому що е, війна фактично змінила багатьох людей. І, наприклад, чому сьогодні багато розлучень, чому багато людей змінюють, ну, свої погляди на життя, ну не змінюють, змінюються стосунки з друзями, тому що цінності змінилися. І отут момент, а як допомогти, ну, наприклад, сім'я на сьогодні ну, розвалюється, тобто розлучення вже вони це далі не можуть. І коли починаєш говорити, а які були у вас до цього цінності, і тоді розуміння йде, що от саме дякуючи в лапках цінностям, змінам людям, вони також змінились. Не тільки те, що змінилась там, наприклад, когнітивна, да, сфера один одного, вплинув стрес, але ще й у цей момент цінності зміни, змінилися цінності у людей в сім'ї там, або на роботі, або серед друзів. І я вважаю, що це також дуже важливо вивчати це для того, щоб зберегти там, родини, наприклад, або зберегти той самий колектив, який був хорошо працював, але щось пішло не так. Тому, ну, моє переконання, те, що питаю, я вважаю, що дуже важливо от на сьогодні. І ще одне таке питання, зараз прочитаю. Скажіть, будь ласка, як може допомогти логотерапія в роботі з військовими?
Ну, я говорила і на першому ефірі, це взагалі те, до чого я, власне, прийшла, працюючи із військовими, що використовуючи різні техніки, так, з різних підходів, з різних напрямків, але от саме логотерапія – це, по-перше, моя опора, те, з чим я йду до військових, і ніколи не маю того страху, що я не підберу слів, не знайду якоїсь такого, такої техніки, яка допоможе їм.
Е, і скажу, що військові дуже часто читають Франкла, дуже часто цитують його. Тобто вони е, саме у цій екзистенційній кризі, е, саме вони, як ніхто, знають про переоцінку, так, своїх цінностей, про те, що цінності, можливо, десь вони і не змінились, але просто були підсвічені настільки, що тепер вони точно розуміють, що для них є головним. Так, як, наприклад, там, підтримати побратима, і ми всі бачимо, що вони навіть із цивільного життя рвуться туди, де їм хочеться, так, відчути себе потрібним, де хочеться допомогти, бо це їхня цінність, це цінність тієї людини, це те, що їх звело разом. Тому з військовими мені просто, знаєте, так напряму допомагає логотерапія працювати. Вони самі якось уже приходять до цього, і тому так легко, наче, знаєте, одною мовою ти з ними розмовляєш. Вони задають ті питання, на які ти точно знаєш відповіді.
Угу. І ще одне питання, яке цікавить наших слухачів, ну, тобто вони, хто, скажіть, будь ласка, я дружина військового, чи можу я прийти на цей курс? Для кого взагалі цей курс?
Так, звичайно, можете, бо в нас в кінці курсу не буде видаватись так диплому логотерапевта, для цього треба навчатись набагато довше. Але унікальність логотерапії, що і взагалі на логотерапевта можна навчатись не тільки психологам. А цей курс, він взагалі пристосований до всіх, хто задає собі питання, а в чому сенс мого життя? А які мої цінності? А чому мої цінності з кимось збігаються, а з кимось ні? І зараз мені так подобається така нова тенденція саме в корпоративній, так, психології. Я трішки працювала в цьому, що коли ти звільняєш, наприклад, працівника, то просто йому говориш про те, що наші цінності, можливо, десь не збігаються, так, компанії працівника, але, е, можливо, буде компанія, яким буде цікаві, так, буде цікавити саме ця особистість. І це вже зовсім якийсь інший рівень спілкування між людьми. Якщо говорити про дружин військових, то, звичайно, коли ви будете проходити...
Так, друзі, напишіть, чи чутно, бо мене, мені перестало чутно. О, супер, а ну ще.
Так, чи чуєте мене?
Чуємо, чуємо, так.
Угу. Тому я думаю, що для дружин військових це дуже актуальний курс, бо вони трішки розберуться, так, із собою, зможуть бути тим маяком і для своїх чоловіків, бути отим світлом. А це, ну, дуже потрібно зараз.
Тобто На курс ми запрошуємо всіх, всіх, всіх. Тобто, хто дійсно хоче усвідомити, зрозуміти себе, в першу чергу, які ваші цінності, які у вас сенс життя, де шукати той ресурс, тому що це дуже важливо. І саме на цьому курсі ми хочемо, знаєте, як я завжди кажу, от, наприклад, курс пар-терапії, і в ньому є багато модулів, п'ятнадцять, п'ятнадцять у нас модулів там, і один з там. З модулів це робота з маком. От буквально сьогодні телефоную до мене учасниця, яка хоче зареєструватися, каже, а чи достатньо мені буде у цього одного модуля? Я щиро кажу, недостатньо. Ви далі маєте глибше вчити. Але на арт-терапії ви зможете познайомитися, ну, з більшість методами, техніками, підходами, які ви можете далі використовувати. Так само і основи логотерапії. Ну, так і йде, так і назва «Основи логотерапії». Це для того, щоб ви для себе усвідомили, чи це підхід той, який б я глибше почала вивчати для психолога, і що я можу взяти вже сьогодні, і як я можу цей, ну, цю якби, терапію використовувати в своїй роботі або ще краще в своєму житті. Тому, дійсно, друзі, ми запрошуємо всіх на цей курс. Тобто ми будемо говорити про те, що ж, що треба да, от внутрішнє відчути, де є той ресурс. Ну, у більшості військових, наприклад, є ресурс де? В минулому. Там величезний, великий ресурс. Тому що майбутнього не завжди є у військового і практично немає, особливо коли він на полі бою. І дуже часто, так само я знаю, що і до Антоніни, і до Мони звертаються, от буквально вчора мені таке питання задали, а що робити, коли, наприклад, ну добре, коли в нього є родина, добре, коли в нього там є дружина, добре, ще там родичі, а що робити, коли чоловік сам залишився? От він повернувся з фронту, і він сам. Що з цим робити? Де шукати ці сенси? І, звичайно, саме головне в цьому, в цьому всьому, щоб людина прийшла до фахівця, який має що? Знання. Тому якщо от, ви хочете дійсно допомагати ще більше, розширити себе і свої знання. І плюс, коли я була в Північній Ірландії, я дуже часто розказую цю історію, ми приїхали, перші півдня ми навчалися, а потім кажуть, ну все, зупиняємося. Я кажу, і все, вони кажуть, зараз ви куди там записувалися? Там був такий перелік певних, ну, таких, що ви хотіли б спробувати на собі. Там рефлексотерапія, масаж голови, там масаж ще, ще, ще якісь певні. Я кажу, все, тепер ми йдемо ті процедури, які ви хотіли отримати в травмоцентрі. Я кажу, як? Ми приїхали це навчатися, щоб процедури всі приймати. Але ключове було.
Для того, щоб допомагати іншим, ви маєте бути в ресурсі. І, друзі, якщо дійсно ви для себе приймаєте рішення, що більше працювати, і сьогодні ви відчуваєте, що немає цієї внутрішньої сили і опори, ми рекомендуємо сьогодні з Антоніною долучитися до нашого курсу, спробувати і відчути це все. Да? Тобто, якщо потрібно, друзі, до речі, давайте питання, то ми тут з Антоніною відповідаємо, можливо, вам ще когось виникають питання, ми готові відповісти, тому що ми і проводимо прямі ефіри, щоб відповісти на всі ваші питання. От, тому ми чекаємо вас в середу о сімнадцятій годині на платформі тренінгового центру Наталії Сабліної. Це онлайн буде. От також ви отримаєте курс, вже і запис буде, обов'язково презентації, і матеріал, який ми можемо з вами поділитися. Пані Антоніна.
Скажу, що, знаєте, мене недавно запитали, як змотивувати, от саме якраз запитували, якщо от сам залишився військовий, скажу, що я дуже часто приходжу у госпіталі, так, до військових. Я навіть по е, запаху в повітрю, так, у палаті розумію, чи є хтось у нього, чи немає. Бо зазвичай, коли ти відкриваєш палату, а там накурено, холодно, ну тобто, знаєте, немає жодного якогось такого свідчення про те, що його хтось відвідував. Е, і така якась зневіра просто в повітрі. Я розумію, що тут треба трошки більше поговорити, бо він направду залишився сам собою. І дуже часто таких військових мотивує той момент, що у них дуже багато знань, дуже багато того, що вони вже пройшли. І, можливо, цей досвід буде цікавим, актуальним для інших. І коли ти пропонуєш їм такі моменти, наприклад, там у мене був військовий, який, я запитала його, чи може він прийти у школу і розповісти просто так про історію, так, це була історія України, оце є такий вже новий курс. Я кажу, ну ви, якщо воювали з чотирнадцятого, ви творили цю історію. Кажу, чи можете щось розповісти таке? Ви б бачили ці очі. Він прийшов, ну, по-перше, це був, це було щось неймовірне для учнів, бо це була, як я говорила, жива книга. Він просто прийшов і почав розповідати про оці котли, про те все, що було просто стрічкою у книжці, воно ожило, набуло емоцій, набуло сенсу. І учні на це дивились зовсім по-іншому. Як потім говорила вчителька, каже, ви не розумієте, що відбулося, каже, вони просто майже на дванадцять усі вивчили цю тему. Вони зачитувались, вони шукали нові факти. І для нього це також було якимось таким сенсовим. Ну, тобто ці спогади комусь потрібні.
Йому дуже сподобався той момент, що так він творив цю історію. Він каже, мені подобається це, каже, я тепер буду так собі розуміти, що ну, я був цим творцем. Я кажу, так, бо можна думати про це як про той досвід, який забрав частину твого життя, а можна думати як про те, що ти творив історію, і хтось зараз про це читає книги. Тому е, саме логотерапія допомагає так, до, от знаходити такі сенси там, де, здається, ну, не знаєш, як підібрати слова, не знаєш, як витягнути людину з цієї кризи.
Знаєш, я зараз згадала, у мене така ж історія була, я працювала з військовим, ми працювали з ним в телефонному режимі, це ще був ще чотирнадцятий, ну, чотирнадцятий-п'ятнадцятий роки. І така в мене гаряча лінія була, до мене там телефонували військові. І один з військових телефонував, і питання було, він не міг спати. Ну, йому техніки там даю, все, в нього була дитина, він приїхав. Я кажу, давай таке малювати. І він там через декілька днів телефонує, каже, ви знаєте, я почав спати, але я хочу повернутися туди. А, я кажу, ну, а що заважає вам? Повертайтеся, якщо ви хочете. Ну, тобто в нього не закритий, як кажуть, психолог, психологи гештальт був. І він каже, а в мене немає руки. І от, от те, що ти кажеш, все, ну, і починаєш шукати, що ж, що ж, де ж його може бути сенс. Я кажу, знаєте, що я знаю, де ви можете повернутися туди. А, а я якраз в шпиталь в Києві працювала, ну, приїжджала також волонтерська моя була діяльність, кажу, давайте поїдемо разом. І оце, те, що ти кажеш, коли він приходив до хлопців і показував своїм прикладом, що він далі живе, це стало для нього сенсом. Він не може повернутися вже на фронт, але він знайшов себе тут, і він, от, він дуже дякував, ми з ним період часу ще спілкувалися, а потім, ну, так от. Значить, це або в людини все так склалося, я думаю, що все добре, але оце якраз той сенс був, який дуже важливий був. Так. Тому, друзі, ми запрошуємо, якщо у вас є питання, ми готові відповісти, або я, або пані Антоніна. А якщо немає питань, тоді ми будемо раді вас бачити вже в середу на нашому курсі, в нашому тренінговому центрі. Я думаю, що цей курс буде корисний для кожного з вас, хто прийме рішення прийти. Для наших членів Міжнародної асоціації є знижки. Ми намагаємося давати можливість, щоб навчалися всі, тому що знання і досвід – це, це те, що сьогодні допомагає нам вижити. І ще, знаєте, наостанок хочу сказати, спілкуюся сьогодні зі своїм колегою, От, і каже, що ну, там розказую, що ми там навчаємося, то в тих, то в тих, то в тих. І ми так спілкуємося, а потім прийшли до одного такої думки, що сьогодні вже всі мають навчатися у нас, тому що той досвід, який негативний, страшний, з болю, кров'ю, смертю пройшли українці, це той досвід, який не хотілося б, щоб ніколи повторювався, але у нас вже є знання, вже є досвід, тому ми вже сьогодні маємо ділитися з іншими тим, що ми маємо. І саме головне, друзі, і от пані Антоніна скаже, і я наголошую, в першу чергу для того, щоб працювати з військовими, ветеранами, травмованими українцями, жінками, дітьми, сім'ями, потрібно знання. І дуже прошу вас, в першу чергу це знання. Будуть знання, зможете допомогти. Немає знань, не йдіть краще. Чому? Тому що, знаєте, я завжди кажу, тільки не нашкодьте. Тому беріть знання, вчіться, навчайтеся і допомагайте тим, хто сьогодні потребує допомоги. З вами була Наталя Сабліна та Антоніна Козак. Ми чекаємо вас на нашому курсі і взагалі, якщо будуть у вас питання, пишіть. Бережіть себе і до нових зустрічей.
До нових зустрічей!